Я не замовлю розкрій корпусних меблів у компанії Kronos. Щоб ви розуміли, питання трьох деталей для комода. Так склалося, ніде нема матеріалу, тільки в них. Значить, забронював я залишок, хотів зробити розкрій у їхньому онлайн-конструкторі, але не так швидко, як воно хотілося. Я вже другий день розбирався, як видалити ту помилку, через яку я не можу відправити розкрій на, е, для менеджера, щоб він мені виставив рахунок, я оплатив. Але все-таки я ось сьогодні зібрався з думками, це зробив, відправив, ніхто не дзвонить, не пише. Приїхав я на філію. Чогось. Кажу менеджеру, рахунок мене там, чи розкрій відправляв, треба рахунок, хочу оплатити. Да, я бачу вашу заявку, відправив там якомусь онлайн-менеджеру, він має з вами зв'язатися. Там в чому проблема? Я зробив розкрій на товщину шістнадцять міліметрів товщиною Д С П матеріалу, а замовив залишок на товщиною вісімнадцять міліметрів. І от, от ця глобальна проблема не дає можливість нам зараз оформити рахунок на оплату. Кажу, так виправте, це товщина матеріалу тільки змінюється. Ну, в інших організаціях це двома щелчками мишки. Каже, ні, це сильно довго, треба переробити розкрій, змініть тип матеріалу, відправте ще раз, і ми тоді виставимо вам рахунок. Шановні керівництво, шановні менеджери, шановні працівники, якщо ви дивились це відео, зв'яжіться зі мною, запитайте у своїх постійних клієнтів, які проблеми є у вашому онлайн-конструкторі. Є прикольні речі, є, і, тому що мені є з чим порівняти, я працюю з іншим постачальником, мені є на що, з чим, на що орієнтуватися, з чим порівнювати. Так от я, як початковий користувач, для мене складно було оформити це замовлення. Якщо ви не розумієте, де у вас помилки або де краще доробити цей онлайн-конструктор, щоб там могли працювати люди, запитайте своїх постійних замовників. Ну, запи-, позвоніть до мене, запитайте, я приділю час, безкоштовно вам розповім всі свої, все своє бачення, бо воно відразу в мене виникло при перших же спробах оформити детальне сверління і поклейку кромки. Звісно, якщо у вас не інші цілі на розвиток свого бізнесу, якщо ви не знаєте, де шукати, а вам хочеться це зробити, запитайте у тих, у тих дійсно користувачів, які користуються цим онлайн-конструктором, тому що це жесть. Змінить товщину, мені треба їхати додому, сідати за компа, ну це смішно. Та й таке. Це моє бачення.